Ми повертаємося до ситуації в Києві. Зокрема, описуємо наслідки ворожої атаки. Нагадуємо, що у ніч на сьогодні Російська Федерація атакувала столицю і дронами, і ракетами. Більше про це говоримо далі. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат уже з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітання вам.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, російська атака так по Україні. Чим били загалом росіяни і які наслідки?
Ну, як зазвичай після е, таких масованих комбінованих ударів е, маємо наслідки не надто приємні для, перш за все, наших мирних мешканців, тому що ми бачимо, що передусім страждають саме громадяни України, які, <clears throat> на жаль, втрачають рідних, втрачають своє здоров'я, втрачають свої домівки. І висловлюємо дійсно співчуття тим, хто дійсно в, в ці дні теж, теж ну, власне, постраждав від, від російського терору. Атакували, як ви вже зазначили, як ми давали в ранковому зведенні, ракетами різних типів, це і балістичні, і крилаті ракети, і авіаційні ракети, а також дрони камікадзе типу «Шахед». Ракети були повітряного базування, морського та наземного, «Іскандер-М», К Н двадцять три, «Іскандер-К», ракети «Калібр», а також ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Щодо ударних Б П Л А, ми бачили шахеди різних модифікацій, а також і е, дрони-імітатори, яких фактично наполовину з ударними Б П Л А запускає Росія фактично щоночі по території нашої країни. Е, <clears throat> сьогодні мали ми велику кількість повітряних цілей, засобів повітряного нападу, так званих, виявлено радіотехнічними військами було двісті п'ятнадцять станом на десяту годину, там плюс-мінус можуть уточнюватися дані, із них сто дванадцять було знищено протиповітряною обороною, ну і плюс шістдесят вісім дронів-імітаторів, які не принесли шкоди, десь, власне, впали, тому що для цього їх і запускають, щоб ускладнити повітряну обстановку, щоб більше було повітряних цілей на радарах, щоб, власне, ускладнити роботу наших сил оборони, ну, саму протиповітряну оборону.
Пане Юрію, баліс...
Балістики було одинадцять ракет, сім було із них знищено. На жаль, не всі вдалося знищити протиповітряну оборону, але разом з тим сім ракет з одинадцяти – це доволі великий відсоток, і важко уявити собі, що от якби всі ракети, власне, досягали своїх цілей. Сьогодні по ракетах крилатих і по дронах імітаторах, зокрема, відпрацювали непогано пілоти нашої тактичної авіації, загалом усі, також вертолітники. Ну, але відзначив також роботу пілотів на західних винищувачах, саме командувач повітряних сил генерал Анатолій Кривоножко, зауважуючи, що кілька десятків цілей на їх рахунку сьогодні це пілоти і еф шістнадцять, і міражів, які показують ефективність західного озброєння сьогодні, от у такі дні, коли доведеться вести протиповітряний бій з такою великою кількістю дронів та ракет.
Пане Юрію, зокрема, по балістичних ракетах, якого обладнання з П П О ми потребуємо, аби збивати і ці цілі?
Ну, ви знаєте, що балістику в Україні збивав комплекс американський З Р К «Петріот». Лише цей комплекс сьогодні має в такому активі збиття ракет, які летять по балістичній і аеробалістичній <clears throat> траєкторії. Аеробалістика – це у нас Х сорок сім М два «Кінжал». Збито понад сорок уже кінжалів в Україні цим комплексом. Ну, також збито більше сотні вже і балістичних ракет, таких як «Іскандер-М» чи К Н двадцять три північно-корейських. <clears throat> Саме таких комплексів, звісно, потребувала б Україна більше, бо комплекс універсальний може працювати і по балістиці, і по аеродинамічних цілях, тобто по крилатих ракетах, і по інших літаках, гелікоптерах і так далі. Про те, що Україна потребує цих систем, багато говорить постійно і президент України, фактично в кожному зведенні він закликає партнерів надавати як самі системи, так і ракети до них, критично важливі для нас, щоб захистити міста-мільйонники, захистити об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти атомної енергетики і ті об'єкти, які, власне, дуже-дуже потрібно саме захистити, тому що багато у нас, велика, вірніше, у нас територія, великі міста, а комплекс Петріот по балістиці може працювати лише на кілька десят кілометрів. Тобто комплекс по крилатих ракетах може працювати, скажімо, там до ста п'ятдесяти кілометрів, а балістика – це кілька десятків. Тому, якщо взяти територію навіть міста великого, ви розумієте, що одна система, ну, не може надійно захистити, потрібно їх декілька. Тому комплекси нам потрібні для того, щоб захищатися саме від балістики.
Пане Юрію, у нас орієнтовно є хвилина на розмову. Так, ви зазначили, що і у відбитті сьогоднішньої атаки брали участь і еф шістнадцять, і міражі. А що саме збивають винищувачі?
Ну, я повторюся, що літаки не можуть працювати по балістичних цілях, а от аеродинамічні цілі, такі як крилаті ракети та ударні Б П Л А, ну, їм під силу є авіаційні ракети, є авіаційні гармати, якими, які пілоти вже ефективно застосовували при попередніх атаках, коли застосовувались і еф шістнадцять, і «Міражі».
Ми дякуємо вам за розмову.